Мої вітання. Росіянський агітпром не спить, не дрімає, але знову примушує українців працювати на росіяні. Яким чином? Росіянська пропаганда примушує повірити українців в те, що українці воюють не лише з русскими, але з дагестанцями та чеченцями, мокшами та татарами, бурятами та якутами і іншими поневоленими народами Російської Федерації. Для чого це робиться? Для того, щоб розділити відповідальність за скоєні русскими злочини з нацменшинами росіяни. Для того, щоб розділити нашу ненависть до руського народу на ненависті до нацменшин росіяни. Для того, щоб розділити наш один потужний переможний удар в пику руського ворога на десятки ударчиків по фальшивим цілям, визначених нам російською пропагандою, по нацменшинам росіяни. Російська пропаганда працює за принципом ракети «Сатана», яка, підлітаючи до цілі, ділиться на п'ятдесят частин, десять з яких несуть реальний ядерний заряд, а сорок слугують для відволікання уваги від тих основних цілей. Фактично вони є фальшивими цілями. Отими фальшивими цілями і є нацменшини Російської Федерації. Нацменшини Російської Федерації не є ворогами України. Нацменшини Російської Федерації фактично зараз повторюють долю українського народу, який був поневоленим та в складі армії Всеросійської імперії та ес ер ес ер окуповував та винищував народи Кавказу, Європи та Азії. І тому українці повинні зрозуміти стан нацменшин в сучасній Російській Федерації. І тому обов'язок великого українського народу перемогти в цій війні з русскими та визволити нацменшини Російської Федерації, дозволити їм створити свої незалежні самостійні держави та жити вільно, самостійно або під опікою та захистом великого українського народу. Шановні українці, не потураймо росіянській пропаганді. Нацменшини росіяни не є ворогами України. Не висміймо їхні народні звичаї, мову, культуру, расові особливості. Єдиний ворог України – це є русські. Биймо точно в ціль, биймо в русських. Слава Україні!